Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді, як завжди, ваш улюблений Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі восьмого року випуска. Непростий Golf, а як завжди, має, як кожна наша автомобіль, окрім шикарного збереженого стану, якусь особливість. Дане авто ми купили офіційно, авто лізингове, власник даного автомобілю офіційний Volkswagen A G. Автомобіль має сто вісімдесят сім тисяч пробігу, не битий, не фарбований, без корозії. В автомобіля за всю історію один єдиний власник салона. Пройдусь, покажу спочатку стан кузова. Автомобіль дефектів корозії немає. Автомобіль на шістнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, на літній, вже дуже гарній гумі. Комплектація United. Тобто це максимальна для один і шість M P I мотору. Автомобіль з парктроніками, на рейлінгах, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль. Детально розкажу ще в даному відео. Показую не спіша, як просили наші підписники, стан кузова. Приклад, наявність наклейок United вже показує, що дефектів чи ремонтів на дверях не було. Корозія по автомобілю відсутня. Весь автомобіль у рідній фарбі, має єдиний косметичний підкрас лівої арочки, без кримінала, кусочком. Я все покажу детально в даному відео. Працюємо чесно, відкрито на репутацію. Для автомобіля, який дві тисячі восьмого року і весь час був власником офіційний дилер Volkswagen, я думаю, що тут немає нічого кримінального, підкрас одної арочки. На омивачах фар, на противотуманках. Ну, United комплектація. Це комплектація максимальна для один і шість M P I. Це та, за яку йде найбільша охота серед покупців, яку найбільше любите ви. Дуже достойний, гарний, цікавий колір. Даному автомобілю він личить. Нагадаю, що Volkswagen Golf Plus практичний автомобіль дуже для всіх верств населення, як купують. Ідеальний варіант, якщо ви тільки отримали права. Так само, якщо у вас молода сім'я, він дуже зручний, вмісткий, практичний, недорогий в обслуговуванні, з класними комплектаціями. Також дані автомобілі особливо полюбляють старші люди, бо в них дуже зручна посадка. Хто один раз пробує поїздити на плюсу, той буде завжди прихильником даного автомобіля і підтвердить мої слова, наскільки зручно на даному автомобілю пересуватися як і в місті, так і на трасі. Дуже гарний огляд автомобіля, коли сидиш за кермом навколо ситуації. І плюс це живі гроші, правильна інвестиція. Я кажу це в кожному відео, вони дуже легко і впевнено дані автомобілі продаються в будь-якому регіоні України. Якщо вам швидко треба продати автомобіль, то повірте, плюс продасться найшвидше всіх, якщо вам потрібні кошти. Так що автомобіль – це також інвестиція. До покупки автомобіля треба приходити так само з розумом.
Ми маємо в Вінниці, до речі, найбільший вибір Volkswagen Golf Plus в нашому регіоні, так як ця марка користується шаленим попитом серед населення. Ми стараємося робити ставку і акцент на доставки саме даного автомобіля, даної моделі. І так, розглянемо стан кузова, салону, стан роботи один і шість ем пе і бе ес е двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі восьмого року випуска. Автомобіль без корозії, без Де Те Пе, без технічних чи візуальних зауважень. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як віддаватися на продаж. І так показую другим слоєм просто перекрашена арочка, так от в кант. Оптика вся рідна, лобове скло рідне. Пороги без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Розглянемо стан салону, комплектації та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, в салоні у нас повний електропакет, всі ущільнювачі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, корозії на порогах немає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Мультикермо, датчик світла, датчик дощу, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, клімат-контроль, підігріви сидінь, автозатемнення дзеркал, потолок як новий, без зауважень. Тут уже рестайлінговий йде салон оновлений. Карти збережені, не провалені, не затерті. Рейлінги додають приємного вигляду, збільшеного відмітки, що автомобіль обслуговувався на офіційному дилері. Корозії в слабких місцях на кантах ляди, підсвітки номера немає. Автомобіль після детейлінгу, хімчистка, поліровка. В даних автомобілях вже в більшості випадків йде от такий ремкомплект. Докатка дуже рідко, коли двойний багажник, ще бувало повноцінна запаска. запаска. І так, розглянемо задній ряд сидінь в збереженому стані. Ніде ніякий пластик не відломано. Панелька дуже чистенька. Автомобіль дуже практичний. Сидіння складаються незалежно, два плюс один або повністю. Користуються автомобілі попитом в Україні. Volkswagen A F G, нуль власний, нуль переоформлень, один власник салону, два ключі, мультикермо, клімат, підігріви, датчики.
Розглянемо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть. Працює кожна кнопочка. Клімат, радіо, підігріво. Склопідіймачі справні. Резина залишок десь дев'яносто відсотків. Оптика вся рідна. Акумулятор варта. Капотний простір в оригінальному стані. Видно, що автомобіль без Д Т П. Антифріз Ж дванадцять чистенький, всі ущільнювачі на місці. Корозія в підкапотному просторі відсутня. Не димить, не троїть, все чистенько, все сухенько. Ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е сто два кони, сімдесят п'ять кіловат, на який дуже легко ставиться газ. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було розглянуто детальний огляд Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, сто вісімдесят сім тисяч пробігу від першого єдиного власника в Німеччині. Попередній власник компанія Volkswagen ей джі. Лізинговий автомобіль. Зайшов, е, по трейд-іну. Попередній власник, який їздив на даному автомобілі, так само повернув автомобіль Volkswagen і придбав новий автомобіль з салона. Думаю, хто знає, що таке лізинг, той зрозуміє. Автомобіль в максимально збереженому стані, все як ви звикли бачити у нас на каналі, на максимальних для один і шість ем пе і комплектації United. Рейлінги, клімат, парктроніки, оригінальні шістнадцять диски, сучасна магнітола, рестайлінговий салон, оновлена магнітола, яка йшла вже з дві тисячі восьмого року. Автомобіль не має ні технічних, ні візуальних зауважень, ні пошкоджень по кузову, ні ко-, ні корозії, ні Д Т П. Автомобілі всі наші, які ми привозимо з Німеччини, мають, е, повністю перевіряються на станції техогляду, так як в нас є послуга доставки. Якщо вам сподобався даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення, або замовляйте доставку під дім. З вами був Женя. Приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. У нас завжди є дуже гарний вибір Volkswagen Golf Plus. Дані автомобілі користуються шаленим попитом серед населення з мотором один і шість ем пе і. Ми маємо завжди гарний вибір достойних збережених автомобілів в гарних комплектаціях. Якщо вам дане авто сподобалось, не зволікайте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім на подарунок або запрошуємо до нас на площадку свіжопригнаних автомобілів, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один.